Я бы хотел дать слово Алексею Кутепову, это журналист канала ICTV, который, возможно, был одним из последних людей, который общался с убитым. Алексей.
Та, скоріше так і було. Добрий день всім, колеги. Якби, ну, для початку хотів сказати, що в країні стався сумний дуже прецедент. <clears throat> Прецедент в журналістиці, прецедент взагалі в суспільстві. Та. Тобто тут такий йде переломний момент зараз, хто залишиться стояти, хто впаде. Тобто бо журналістика стане остаточно беззубою такою, знаєте, формальною абсолютно для обслуговування якихось інтересів, або ми будемо дійсно знімати і розслідувати, і буде якийсь ефект від цього всього. Наразі ми поки що маємо тільки ефект, це смерть, невинна смерть людини. <clears throat> З Олександром Гончаровим я спілкувався в 12:01, в 12 годин, одну хвилину я йому телефоную, тобто він мені телефонує, ми домовляємося про завтрашню зустріч із ним, яка пов'язана із цим видобутком. Так. І в 12:30, за даними міліції, його вбивають. Ну, тобто, я не знаю, чи прослуховування якесь було, чи там це чимось якимось чином пов'язано, але просто це фактично якось так сталося на моїх очах дуже. Ну, якби то було важко це все пережити, да, зі свого боку. От, і причини, чому я вважаю якби цю смерть пов'язаною з цим піском. Я не можу говорити від имени міліції, так? Я тим паче проходжу як свідок по цій справі. Великих подробиць я не можу сказати, на жаль, мені це закон забороняє. <clears throat> Але деталі озвучені головним пресофіцером міста, які не є секретом, це те, що не взято жодної речі, тобто пограбування нелогічне просто є. Просто напад відбувся на території місця проживання Олександра Гончарова за огорожею. Паркан закритий був, хвіртка була зачинена на замок, тобто було вторгнення. І на місці знайшли бутафорні вудки без нитки, без поплавків, вони просто змотані були для того, щоб, ну, напевно, замаскуватися. От, наступний момент, я так трошки забігаючи наперед, зараз насправді теж дуже важлива ситуація і сім'я, за яка залишилася Олександра Гончарова, це його дружина Моніка. Вона, на жаль, зараз не змогла приїхати, ну, насамперед тому, що вона страшно залякана, вона побоялася просто. В телефонній розмові вона сказала: я боюсь, я не знаю, чим це... Вона вже навіть мені не довіряє, вона не знає, кому вірити. Так?
<clears throat> Їй ці вбивці, які вбили її чоловіка, їй погрожували. І була сказана фраза зі слів Моніки: «Ще один дзвінок в міліцію за пісок, і ми тебе застрелимо». Я їй схильний вірити, цій жінці. Її теж побили і просто залишили живою. <clears throat> І зараз увага преси, так, має бути зосереджена на цій сім'ї, на органах правоохоронних, тому що ці правоохоронні органи, вони допустили, взагалі допустили видобуток незаконний цього піску. Тепер вони ж, ті самі органи, розслідують це вбивство. І ця зараз насправді родина теж насамперед потребує захисту. Що було на місці? Олександр Гончаров неодноразово до того, як подзвонити журналістам, звертався до правоохоронних органів. У нього був конфлікт із людьми, які працювали на цьому об'єкті. Конфлікт був просто, здавалося би, побутовий. Після того, як він звернувся до міліції, у нього вкрали весла. Ці люди, які там працювали, він їх опізнав тоді. І в нього зав'язався цей конфлікт, він неодноразово, тобто, звертався до міліції, реакції нуль. Потім, як заявлено в пресі, як він потім мені сказав в інтерв'ю, йому відверто, відкрито погрожували, його садили в автомобіль, так, і була з ним дуже така неприємна розмова. Після цього він іде в прокуратуру району, пише заяву, де чітко і докладно викладає всі погрози, які йому звучали. Остання інстанція, до якої звертається людина, це журналіст. Тобто він не знаходить підтримки в органах, та, які насамперед, в інстанції, які насамперед повинні забезпечити захист і забезпечити порядок. Звісно, робота журналіста і суть роботи журналіста – це збирати інформацію для того, щоб її опублікувати, так? Видати її на люди, для того, щоб всі дізналися. І за великим рахунком, якби в нас правоохоронна система працювала повноцінно, то журналісти там взагалі не повинні були опинитися, їх там просто не могло би бути, не повинно було би бути. Тому що все працює, так? Намиву немає, але тим не менше. Людина змушена була звернутися до преси, тому що вона хотіла кричати голосно. Вона не боялася, Олександр Гончаров не боявся, він говорив відкрито. От, і в результаті, власне, це сталося. І розумієте, якби, в чому небезпечна ситуація? Ну от я якби опинився в такій складній ситуації, тому що вбито мого героя. Що робити далі? І от цікаво, що робити далі іншим телекомпаніям, іншим журналістам, топ-менеджерам, керівникам, як себе повести? Вбивають героя, який покликав журналістів, Завтра вбивають самих журналістів. Злякатися і сказати, ми відступаємо, це небезпечно. Ви знаєте, такі ігри, давайте ми будемо гратися в журналістику, а не робити справжню журналістику. Так? Давайте ми будемо показувати трошки так от зверху, <clears throat> десь так ми так приблизно натякнемо, чи ми будемо йти прямо і докопуватися до самої суті, і це все публікувати, не боячись прізвищ, не боячись посад, не боячись кришування цих. От, тобто це важливий такий, знаєте, цей перевірка така от на вшивість, так, от всієї журналістики, тобто зламатися, відступити, чи ми йдемо до кінця. Я думав, що там моментально все, наприклад, припиниться такою ціною, смерть людини. І я думав, що наступного дня, на жаль, такою ціною, але все припиниться, та, намиватися це. На жаль, от Володимир розказує, що все продовжується і навіть смерть людини не зупинила. Тобто хтось має на тому великі гроші, які не зупиняють, так, не зупиняють ні перед чим. Так от просто я ж кажу, це такі дуже випробування, такий момент випробування взагалі. І от хто переможе, от той запанує, та, як ну, логічно. Якщо переможе практика кришування, практика залякування і такої беззубості, знаєте, журналістики, ну тоді, значить, все, країна програна просто. Які запитання я можу уточнити?